Дорогі брати і сестри, сьогодні в Євангелії від Йоанна ми чуємо, як Ісус каже своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне». Логічно, це дуже логічно, знаємо, особливо люди, які працюють в сільському господарстві, які займаються вирощуванням хліба, знають, що для того, щоб був хліб, потрібно посіяти це зерно, воно має померти в землі, пізніше дає плоди, і пізніше можемо знову робити хліб. І це такий цикл. А тут Ісус говорить до своїх учнів, якби вони це ніби не розуміли чи не знали. І хто є тим зерном? Ісус найперше показує, що Він є тим зерном. Він пояснює їм, своїм учням, що чому Він повинен померти, чому Він пізніше піде на хрест. Ісус є тим зерном, і якщо в інших євангелистах Ісус є тим Словом Божим, то тут Він говорить: я є те зерно, маю віддати життя для того, щоб це життя відновилося, для того, щоб було багато життя. Він не затримується для себе і вчить це своїх учнів. І для нас, наприклад, є деколи так, особливо в часі, наприклад, війни чи в часі пандемії, дуже видно, дуже розділяються тоді люди на тих, які дають своє життя, свій час, або на передовій, там, де просто фізично військові, або це є медики, які там рятують це життя, які сплять, можливо, по 2 години, які мають бачити всі ці страждання, молоді дівчата, молоді добрі спеціалісти, які люди, які залишили свій бізнес, які залишили ці волонтери, які теж їздять, які все там привозять, все потрібне, які збирають, які теж жертвують своїм часом, які залишають свою сім'ю, свої справи. Тобто це люди, які жертвують, які приносять в дар, більше як жертвують, приносять в дар своє життя для того, щоб інші мали життя. І, власне, чому я кажу, що розділилося? Тому що є люди, які затримують для себе, не приносять в дар. Затримують не тільки своє життя, а ще й затримують те, що їм не належить. Затримують для того, що вважають, що будуть щасливі. Вважають, що вони будуть тоді тут так полюбили цей світ і так полюбили своє життя, що стали такими егоїстами, що так закрилися, що вже їхнє серце затверділо, вони не відчувають потреби інших, болі інших, страждання. Вони, можна сказати, я так над цим задумувався, це є така хвороба душі. Це є люди, які захворіли.
Захворіли корупцією, захворіли егоїзмом, жадністю, захворіли цією втратою, можливо, навіть їм і совість пошкодило. І вони не розуміють зараз, є такі затуманені. А є ті, які, власне, приносять своє життя, віддають як дар. І з цього що народжується? Народжується ця дружба справжня, народжується те, що вони завдяки цим людям ми можемо жити спокійніше, ми можемо продовжувати працювати, ми можемо продовжувати мати якісь плани. І для того можуть народжувати жінки, одружуються сім'ї, мають нових дітей, продовжують. Багато людей виїхали, так. Надіємося, що коли буде мир в Україні, багато людей повернеться. Зараз є такий час, коли всі вже опускають руки і кажуть, все, вже з України нічого не буде, все вже, напевно, потрібно звідси виїжджати. Роблять такі ролики навіть, в яких кажуть, тут немає сенсу, тут немає шансу. Але є багато людей, які продовжують допомагати Україні, які тут працюють і вірять в те, що, даючи своє життя, буде майбутнє, є майбутнє, тому що стільки людей віддали життя, стільки людей приносять в дар це життя. І, власне, коли ми бачимо зерно, яке падає, то це є вже смерть для цього зерна. І, власне, щоб зрозуміти весь сенс цього зерна, всю його функцію, це в тому, що воно падає в землю, помирає, пізніше дає плід. Пізніше цей плід, власне, коли Ісус віддає своє життя на хресті, то Він в цій смерті, в цьому воскресінні, Він показує свого Отця. Він показує того Отця, заради якого Він це робить, заради якого Він показує, заради чого Він жив. І дає нам приклад. Святий Лаврентій, чому коли святкуємо, каже, коли святий Лаврентій помирає, то знаємо, що святий отець церкви Тертуліан сказав, що насіння, що кров мучеників – це є насіння для християн, насіння для майбутніх християн поколінь. І, власне, можемо зрозуміти, що є таких два аспекти. Ця кров мученика, яка змішується з кров'ю Ісуса Христа. Так є важливо, так, це мучеництво. Але другий такий аспект, що є педагогічний. Знаєте, коли хтось віддає життя, приносить його в дар, інші це бачать. І це впливає на інших людей. Ця щедрість Вашого життя, чи монашого, чи волонтерського, чи військового, не намарне. Зараз починають про це говорити, що ці хлопці помирають намарно, що ці, які зараз є, що це все намарно, що все пропало. Не намарно. Це є свідчення, яке дає іншим, є педагогічна сторона, та, яка допомагає іншим прийняти важливі рішення в їх житті. Так само ця умиротворена смерть святого Лаврентія, який, кажуть, умиротворено прийняв свою смерть, будучи на вогні, помирав страшною смертю. І це його свідчення, це умиротворене, він прийняв це, йому забирали життя, але так насправді він, як Ісус Христос, віддав своє життя. Він віддав, тому що навіть в такій ситуації, коли, здається, немає вибору, ти можеш або опиратися, або сказати: я приношу своє життя, я віддаю своє життя задля майбутнього моїх дітей, задля майбутнього цієї країни. І можна сказати, так, так, але є багато людей, які з цього користують. Християни, вони знають, кого вони наслідують. Християни, вони знають, хто був перед ними. Ми маємо 2000 років свідчень святих мучеників, ісповідників віри, які пережили в комуністичні часи, гоніння різні. І не можемо сказати, що все це було намарно, тому що церкву, яку ми